Алкоголізм. Другою темою нашої розмови буде алкоголь та алкоголізм та їх шкідливий вплив на тіло людини. Якщо в людини знижений самоконтроль та недостатній рівень культури, вживання алкогольних напоїв може стати системним, а доза спожитого алкоголю надмірною. Це зумовлює уявні комплекси негативних наслідків. Найтиповіші серед них – це формування алкогольної залежності, а далі патологічних змін в усіх органах тіла людини. Це сприяє розвитку тяжкого і небезпечного захворювання, такого як хронічного алкоголізму. Ця хвороба руйнує особистість, опускає людину на дно і призводить до загибелі. Вирватися з цього виру дуже важко, значно легше в нього не потрапити, і це залежить від самої людини, від її переконань та світогляду. У травній системі алкоголь швидко всмоктується в кров і розноситься до клітин головного мозку. Це проявляється збудженням та радісним настроєм, таким як ейфорія та балакучість. Людина втрачає почуття самоконтролю, сорому, стає брутальною і може здійснити такі вчинки, які, перебуваючи в трезвому стані, ніколи не зробила б. І може здійснити такі вчинки, які, перебуваючи у тверезому стані, ніколи не зробила би. Давно помічено, що люди, які мають згубну звичку до спиртного, частіше за інших хворіють на різні застудні хвороби органів дихання, тому що алкоголь ослаблює опірність організму. Усі кажуть про корисність алкоголю як засобу, яким підвищує апетит. Дійсно, після вживання алкогольних напоїв апетит покращується, проте не всіх. А ще це може спостерігатися тільки спочатку, поки організм не перевантажений алкоголем. Бо системне вживання алкоголю призводить до того, що шлунковий сік, стимульований алкоголем, він подразнює слизову оболонку шлунка і призводить до гастриту. Водночас з розвитком гастриту порушується функція підшлункової залози, що призводить до панкреатиту. Зловживання алкоголем призводить до виразкової хвороби шлунка і дванадцятипалої кишки, до цирозу печінки та інших захворювань.
Алкоголізм спричиняє розвиток тяжкого і небезпечного захворювання, такого як хронічного алкоголізму. Це, як правило, супроводжується суттєвим фахового і професійного рівня, спотворенням життєвих пріоритетів і орієнтирів, руйнуванням особистості і, врешті-решт, соціальною, духовною, психічною деградацією, яка опускає людину на дно суспільства і неминуче призводить до загибелі особи. Близько 5% підлітків, які почали вживати алкогольні напої в цьому віці, закінчують життя в наркотичному диспансері, психіатричній лікарні або на вулиці. Вирватися з цього виру дуже важко, значно легше в нього не потрапити, і це залежить від вас, вашої волі, ваших переконань та вашого світогляду.